Знову наш ворог хоче, аби ми були без світла, без енергетики, особливо, да, коли починаються заморозки і так далі.
Він щось навіть заявив.
Так, публічно, про те, що Росія начебто довго терпіла атаки на енергетику Р Ф, але тепер треба дати відсіч. Тобто це пряма заява про те, що прям, пряма погроза про те, що Україну а, окупанти будуть обстрілювати саме енергетику України.
А давайте подивимося, чи можливо це взагалі.
Давайте подивимось.
От чи можливо це?
<clears throat> Да, чи це просто залякування чергові, аби вплинути на психіку українців?
Тому що Берлінську Безуглу не раджу слухати, бо вона вже вийшла з лякалкою. Написала, що буде жорстка зима, не буде світла. Ну, зараз подивимося, що карти скажуть. Хм. По-перше, провальна операція Путіна. Чому? Ось він жрець, він працює, все, але п'ятірка пентаклів, недосягнення результату і провал операції. І не варті нічого ці чотири карти, які випадають між ними, тому що п'ятірка пентаклів – повне обнулення твоїх планів, мінус, мінус, ще раз мінус. Банкрутство, проблеми і так далі. Тож для Росії будуть економічні проблеми, а знищити енергетику вони не можуть, адже вона прикрита.